Ви не любите пшеничну кашу? Ммм, гайда до мене в гості на обід. У мене каша дуже смачна. На гарячу пательню викладаю кусочки курячого стегна, накриваю і хай смажиться. На другу пательню порізала дві цибулини, одну цибулину смажу до золотистого кольору. Цибуля вже підсмажилася, стала золотистого кольору і додаю моркву. Смажу цибулю з морквою так, щоб морква зм'якла. Цибуля з морквою підсмажилась. Тепер додаю хмелі-сунелі спеції, приправи до м'яса, поперчу, трошки дам куркуми. То все гарненько перемішую. Хай спеції нагріються добре. Коли спеції смажите, вони віддають свій смак. Все, моркву з цибулею виключаю. М'ясо випустило багато соку, обертаю, трошки підсмажилось. Тепер хай смажиться з цього боку. Куряче м'ясо підсмажилось. Я тут накришила чотири зубчика чеснику і одна цибулина невелика сира. Додаю овочі, цибулю з морквою, солю, ось таку приблизно чайна ложка повна. Додаю пшеничну крупу, я помила, вливаю воду, виполоскала пательню, що смажила. Розподіляю гарненько, зараз вода впитається, накриваю, хай собі тушиться на маленькому вогні. До готовності м'яса та до готовності пшеничної крупи. Ось зварилася наша каша пшенична з куркою, дуже смачна, запашна, м-м, смакота. Зараз покажу. Каша гарно набухла, м'якенька, курочка гарно розварилася. Ось бачимо. Зараз попробую. Ммм, аж слинки потекли. М-м-м, смакота. Ця пшенична каша трохи постояла, ще добре набухла. Всі смаки перемішалися, це така смакота неймовірна. Так що, хто не любить навіть таку кашу, все рівно буде їсти. Якщо сподобався вам рецепт такої смачної пшеничної каші з куркою, то приготуйте таку кашу, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Готуйте разом зі мною і хай вам вдається. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно. А я вам бажаю добра, здоров'я та мирного неба над головою.